Друзі, якщо ви не впевнені, куди і кому донатити для Зе Се У, ви завжди можете скористатись посиланням, котре є під кожним моїм відео. І знаєте, роблячи навіть малесенький донат для нашої армії, ми робимо ще один маленький крок до перемоги. Слава Україні!
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Щодня марокканська глибинка стає для мене джерелом неймовірних емоцій, які я в подорожах ціную найбільше. Are you happy to see me? Wow! <laughs> Hey! Hey! Скажені марокканські дітлахи. Окей, bye-bye! Що мені поки що подобається і з чим мені, напевно, щастить, я думаю, з тим, що зранку тут практично півдня хмарно, немає спеки. І це круто, щоб проїхати більше. От якби... Мені ще так, будь ласка, в Мавританії, в Західній Сахарі і в Сенегалі. Дощ, уявляєте, тут в Марокко, взагалі неочікувано. Мій останній дощ був аж на півночі Іспанії. Після того майже десь близько місяця взагалі його не було. А тут, в Африці. Ха-ха. Ну він, щоправда, ледве капає, але все одно це дощ. Прекрасні зустрічі стаються неочікувано, і це ще одне, що робить подорожі безцінними. Зупинився взяти диньку при дорозі. Давно хотів, ще вчора, але відчував, що знайду краще місце. І зараз побачив лише один якийсь ящичок стоїть, на ньому кілька диньок. І тут хлопець з його дітьми йде продавати. То краще я куплю в таких простих людей, бідних. This one?
This one, uh, come on.
How much? Ten? Okay. I go to Senegal.
سيني سنغال اوه افريقيا.
Yeah. Ага, bye-bye. Це підійшов також глава родини.
<laughs> اوكراني؟
Україна, yeah.
Oui. المهم الله يعاون. غادي زيد يا بابا.
I bought one. This.
لا زيد في الدار، هذه فابور من عندنا.
No, no, no.
كيف؟
Далі було запрошення до хати щось попоїсти.
Сказали мені тут залишити велик. Я їсти, звісно, не хочу, але мені хочеться подивитися, де вони живуть, чим вони займаються. Там якесь в них є сільське господарство. Can I look? Там якийсь віслючок. Там якась школа, я так розумію.
Один із братів показав мені сад.
Інжир росте. Оливки. А це що, лимони?
ليمون.
Лимон.
با بوبا.
І от я вперше потрапляю до типової оселі марокканських селян.
بسم الله.
Oh, beautiful.
Так виглядає традиційна головна вітальня.
Hello. Salam.
سر.
Aqua?
أسكوا أي
Aqua.
А на обід зібралися в новобудові, що слугує за їдальню.
Ah, great. <laughs> Thank you. Shukran.
Very much. عفو. هذا الشيء.
أكرم سير السكر.
На жаль, в Марокко люди не люблять, коли їх фільмують, рідко хто дає на це згоду, проте ця родина була не проти.
من أوكرانيا، من أوكرانيا جاتو الطريق وجابوا با كيفطر معانا.
Звісно, нам було складно порозумітися словами, але доброзичливість, приязнь були для нас усіх головною мовою, зрозумілою усім.
وفعل اي حاجة. وعاد دابا مثلا شنو كيديروا هما دابا المخزن شنو كيدير دابا مثلا هاد هاد السياجه
Харша, так називається традиційний їхній хліб, він пшеничний.
ولا الحرش.
مع ربا لو سيتي سبلارا وهي لا لا حتى هما دايرين هادشي.
<laughs> هو راه غادي دابا حتى البرازيل.
Це була чудова, просто чудова зустріч з гостинними, простими сільськими людьми. З тих, які просто від вдячності в мене викликають сльози на очах, справді. Ці люди доволі бідно живуть. У них немає навіть водопроводу, вони в каністрах возять на віслюках воду.
Але вони мене запросили щиро, з приязні, з гостинності, тому що вони справді цього хотіли. Вони, вони хотіли запросити іноземця і зробити йому щось приємне. Вони не намагалися здерти з мене гроші. Звісно, мені хотілося їм якось допомогти, ну, фінансово принаймні. Я хотів заплатити їм за каву, за їжу. Але вони мені дали зрозуміти, що це не заради грошей. Їм приємно зробити це просто так. І це вражає. Це справжня непідробна людяність. Оце ж якраз один із пунктів, де розливають воду по каністрах. Я не знаю, чи вони продають, чи просто розливають і розносять. Але таке тут життя. Салям! Я привіз цю диню аж до наступного міста. Тут зайшов в одне кафе, вже поїв, замовив такий сендвіч. Але зараз
السوكي السوكي الأخضر ساندويش بوحمد. السوكي الأخضر ساندويش بوحمد.
це власник кафе пояснив, що саме я їв. І зараз в нього запитав, чи можу я з'їсти тут свою диню. Він каже, так, звісно, нема проблем.
C'est bon sandwich.
Окей, شكرا. Would you like? Take it. Take it. У мене нещодавно поламався штатив. Я щойно підійшов до хлопців в майстерню, просто побачив майстерня над... біля дороги. Вони мені зробили, приділили цьому хвилин двадцять, поки знайшли відповідну, відповідний болт. І я питаю, скільки коштує? Ні, ні, скільки не коштує, відмовились взяти гроші. Ось так от.
Кручу, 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 кручу педалі.
Салам!
Я люблю заходити в колоритні сільські кафе або магазинчики. Тут вам завжди можуть зробити якусь просту їжу.
لا، ما حنا ما عندنا ما نديرو باللعب. هاكا سيدي، ها حداش درهم.
دابا قالها لي، قال لي تقول ديما راه لقيت ورقة كاع باش ما ينساش.
يو
صافي، الله يرحم لك الوالدين. ها قال لي يجي قولها لي، قال لي قولها لي.
صافي، أنا نخلص.
Тут чоловік зробив мені те, що він робить, тобто ось такі от пляцки, млинці, я не знаю, як це називати. І оскільки я хочу кави, то я йду з цим до наступного сусіднього кафе. Це нормально тут у них. Зупинився на місцевому ринку. Тут такий колорит. Три персики, три дирхами. Це навіть менше, ніж тридцять центів. Солодющі, смачнючі, просто фантастика. Салам. Just a huge plate.
This is a typical Moroccan dish, the couscous.
Uh,
This is like the normal size.
oh my God. <laughs> Подивіться, люди, моя рука, яка тарілка. And what is this drink?
This is the like um, we call it lben in Moroccan uh, language, and it's milk like uh, shaken.
Yeah.
It's like a Moroccan milkshake.
All right.
Let's let's call it this way.
Кускус, як ви знаєте, це найтрадиційніша їжа в цих краях. І ця, розмір цієї миски мене просто вбив на повал. Мені ще ніколи такого розміру страви не приносили в ресторані. Ммм, смакота. І доволі корисна їжа, я вам скажу, тому що багато овочів. Це все варено, не смажено. Тобто кускус, овочі і м'ясце. Ммм, я це точно люблю. Е, знаєте, що це? Це як молоко скисне, потім утворюється сироватка. І оце, що утворилось, перемішати, і воно десь ось таке от. You need a pump?
بوفل
Okay.
وسوس.
Let's check what you have.
نو جديد هذا.
Uh-huh.
جديد.
Yeah.
Oui.
It doesn't have a hole?
No, no, جديدة جديد.
No? Okay, okay. Зупинив мене чоловік, попросив колесо підкачати, спустило. How do you call it? What is this?
Uh,
Купив якусь дивну штуку. Спочатку думав, що це якесь солодке або щось таке, якийсь суп чи що. Потім бачу, що це равлики. Це справжні равлики. Ось такі, які лазять по траві, по землі, і в нас в Україні теж. Це вони. Я не знаю, чи я це зможу з'їсти, але принаймні я спробую. Це отак от патичком виколупуєш оцю гидоту і їсиш. Ам? А цим запиваєш. Коротше, равлики так собі, я з'їв дві штуки, чесно кажучи, більше не хочу. А от бульйончик нічого такий, перчений, дуже схожий на звичайний курячий бульйон.
Правда, я не питав, з чого він, ну і краще не буду.
Насправді дуже популярне тут. Там вже черга вистроїлась, всі купують. Дівчата просто... А, дівчата їдять якийсь десерт. Напевно, вже равликів наїлись. Would you like this? I don't like.
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
You said okay before, and I need to sleep because it's...
Je ne connais pas, je, je ne connais pas l'anglais, English.
You don't speak English?
Non.
Sorry, I don't speak Arabic.
Ah.
Останній нічліг, тобто вчорашнього вечора, також виявився дуже прикольним. <laughs> Я вже на під'їзді до столиці, до міста Рабат, і зупинився вже в темряві біля якихось таких сучасних нових будинків. Я так розумію, це житловий комплекс. Бачу, що там є охорона. Вони біля кожного будинку знаходяться, мають такі якісь будки. І я підійшов до одного із цих чоловіків, бо бачу поруч такий якийсь
Наче скверик, там якісь дерева, хоча насправді сквериком це дуже важко назвати, бо це більше схоже на звичайний смітник. Але для мене було окей там поставити намет і заночувати. Підходжу з допомогою словника, питаю, чи можу я тут поставити намет? Він каже, так, звісно, дуже приязно зустрічає мене. Без проблем, став ось тут намет. Я питаю, чи це буде безкоштовно, в мене, на жаль, немає коштів на це. Він каже, так, абсолютно, безкоштовно, не турбуйся. Став намет, каже, прямо ось тут, біля моєї будки. Ти будеш в повній безпеці, я тебе охоронятиму, тому що я тут буду всю ніч. Я такий класно, такий приязний чоловік. Він навіть намагався допомогти мені розставити намет, але я кажу, ні, дякую, не треба, бо це тільки я знаю, як це робиться. І отже, він дочекався, поки я поставив все, поки я накрив свій велосипед, причепив його до цього якогось парканчика, поки я все розклав в наметі, і вже такий заліз, вже тільки лягати спати, він до мене підходить і починає щось говорити незрозуміле і показувати якісь ось такі жести. А я йому кажу, говори, мій перекладач. І він говорить, і я розумію, що він хоче гроші від мене. І я кажу, чувак, ми ж домовлялися, що це буде безкоштовно. Тоді він каже, містер, ти не можеш тут ночувати. Тут заборонено ночувати. Будь ласка, йди геть звідси. <laughs> Ось так все відбувалося. Я такий в шоці. <laughs> Кажу, чувак, ти ж мені сам дозволив, показав ось це місце. Я півгодини це робив. І тепер ти кажеш, що це не можна, тому що ти бачиш, що я що не отримаєш від мене грошей.
But you said okay before. I've put my tent here because you said okay. And now you say no, I can't stay here.
No, not, not, not.
Він ще потім прикликав якусь свою доньку чи сестру, я не знаю. Вона мені ламаною англійською пояснила, що я не можу тут ночувати, тут заборонено. І взагалі, хто я такий, і щоб я йшов геть. Я їй сказав, до побачення, добраніч, я тут буду ночувати, тому що вже пізно, а цей чувак просто непорядний. І я ночував там. Ніхто мене більше після того не чіпав. Я відчував, що я маю повне право залишитись там, не лише тому, що ми так домовлялися з ним, а ще й тому, що вже пізня година і людині треба десь ночувати. Ось так. Вау, велодоріжка, уявляєте? <laughs> Вперше після Танжера, здається, я там бачив одну велодоріжку. Це перша, яку я, по якій я їду в Африці.
Це місто Сале в передмісті столиці Рабату. Доволі велике місто. Я не знаю, як правильно називається. Сале, Сале, Сал. А може просто Sale? <laughs> Якщо тут все продають, я тут, як і в кожному місті, завжди все продають. А може тут завжди Чорна п'ятниця? Sale. А ось вам і sale, місцевий ринок, який тільки буде відкриватися зараз. Ага, я щойно запитав, місто називається Салі, а це Медіна. Медіна – це історична частина, стара частина будь-якого міста в арабському світі. Простіше кажучи, старе місто. Ну і зазвичай Медіна – це і є суцільний ринок. Через пару годин всі ці вулички будуть заполонені людом і забиті товарами.
В давнину у Салі, так само як в деяких інших містах Марокко, панували пірати. Тут вони створили могутню піратську республіку і були настільки зухвалими, що вдало грабували не лише південь Європи, але й Англію і навіть Ісландію. Тож це місто тримає чимало таємниць.
Кручу, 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 кручу педалі.
Рабат розміщений лише через річку від Салі. У нього значно коротша історія. Як місто він почав розвиватися тільки в сімнадцятому столітті і великою мірою саме завдяки піратству. Я приїжджаю сюди тихого суботнього ранку, тож так само як у Салі, вулиця Рабата поки що напівпорожня. І цей спокій надає обом містам особливого шарму.
В Рабаті я залишаюся на пару днів, аби подивитися місто і вирішити візове питання. Для цього знайшов простенький готель у центрі. Не знаю, чи це найдешевший готель в Рабаті. Напевно, що ні, але точно один із найдешевших. Зараз мені дали двомісний номер, тому що одномісного немає, але буде завтра. І коштує цей номер сто шістдесят, що означає близько п'ятнадцять євро. По правді кажучи, я не планував зупинятися тут в Рабаті, тим паче на кілька днів, але сталося так, що сьогодні субота, я не спланував е, час. Ну, але я не знаю, чи я хотів би е, крутити педалі швидше, впрівати більше, аби встигнути в п'ятницю приїхати сюди. Е, просто в суботу і в неділю не працює мавританське консульство, а в мавританському консульстві я маю зробити візу до Мавританії, наступної країни мого маршруту. Отже, чекаю понеділка тут, в готелі Альзіс, здається так. Постіль чистенька, але рушників не видають. Ну, що ви хочете за п'ятнадцять євро? А оце на випадок, якщо вам стане холодно тут, то є одіяла. Окей, я тим часом піду, прийму холодний душ, бо так щось змерз в цьому Марокко. Місце, де можна попрати речі, помити що-небудь, якщо вам потрібно. Душі спільні. Виглядають цілком нормально, пристойно, як для Африки. Туалет спільний і, до речі, європейського типу, що рідкість тут. А це прикупив собі сорочечку на вихід, на такі випадки, коли я можу погуляти по столиці. А насправді це така напівляна, напівбавовняна сорочка. І я вирішив взяти її спробувати, бо я знаю, що в ляних, наприклад, доволі добре їхати в спеку. Широченька, дихає. Як виявилось, душ коштує додатково десять дирхам. Але це вони вже сказали після того, як я пішов в душ. <laughs> А ось Медіна Рабата в обідню пору.
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому знову кручу, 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 кручу педалі.